Вітаю! Сьогодні ми розглянемо матеріальну культуру цивілізації долини Нілу. Ми дізнаємось, як господарювали давні єгиптяни, яким був їх одяг, раціон та житло. Загалом під матеріальною культурою розуміють сукупність усіх матеріальних цінностей, предметів, пристроїв, споруд, які були створені певною культурою. Річка Ніл, на берегах якої сформувалася давньоєгипетська цивілізація, тече з півдня на північ. Верхнім Єгиптом називали землі, що лежали південніше, тобто ближче до екватора, а Нижнім Єгиптом – північні терени, що ближче до Середземного моря. Гирло Нілу давнім грекам нагадувало одну з літер їхнього алфавіту – дельту, тому за цією територією закріпилася назва Дельта Нілу. В давньоєгипетській картині світу важливим був також поділ на чорну землю та червону землю. Невелика смуга родючої чорної землі вздовж течії Нілу була осередком давньоєгипетської цивілізації. Довколишні пустелі Лівійську та Нубійську єгиптяни називали червоною землею та використовували з господарською метою. Там добували камінь, метали і спеціальну сіль натрон, яку використовували для бальзамування. Західний берег Нілу асоціювався зі світом мертвих. Тут розташовували некрополі, тобто місця поховань, зокрема й знамениті піраміди. Через потребу виділяти більше дорогоцінної родючої землі під посіви, єгипетські міста загалом займали невелику площу. Єгиптяни вирощували пшеницю та ячмінь, розвивалися садівництво та виноградарство, розводили корів, биків і дрібну рогату худобу. Попри твердження Геродота, що свиню єгиптяни вважали нечистою твариною, археологія свідчить, що в Єгипті вирощували і свиней. Папірус, очерет, який ріс на берегах Нілу, використовували для виготовлення матеріалу для письма, а також у будівництві човнів. Діти та бідняки часто споживали корінь папіруса в їжу. Для виготовлення одягу використовували лляні тканини. Білий колір тканини був найпопулярнішим, але використовували також різні барвники, окрім чорного. Блакитний колір одягу пов'язували з жалобою. Малюнок наносили на тканину за допомогою вишивки або особливого способу фарбування. Одяг як чоловіків, так і жінок залежав від їхнього походження, багатства, посад, які вони могли займати. Для чоловіків основним елементом одягу була пов'язка на стегна. Смугу тканини обмотували навколо стегон і закріплювали на талії поясом. Єгипетські жінки носили вузькі сарафани, які щільно облягали тіло. Тривалий час єдиним видом взуття давніх єгиптян були сандалі, які виготовляли зі шкіри чи листя папірусу. Ключовою рисою давньоєгипетських зачісок була строгість і чіткість ліній, за що вони отримали назву геометричних. Більшість єгиптян через спекотний клімат коротко стригли волосся. Багато чоловіків, особливо жерці, повністю його збривали. Популярними були перуки, їхня форма Розміри та матеріали вказували на соціальне становище власників. Усі чоловіки голили бороду. Право носити бороду мав тільки фараон на знак свого володіння землею. Але його борода була штучною. Дітям часто збривали волосся, залишаючи одне чи кілька пасм, які укладали в локон або заплітали в косу на лівій скроні. Найпопулярнішим головним убором представників усіх станів була хустка, яку називали клафт або немес. Її пов'язували поверх перуки в такий спосіб, щоб вуха залишалися відкритими. Колір смуг на хустинці залежав від статусу та роду занять власників. Так, наприклад, у воїнів смуги були червоні, у жерців – жовті, а хустку із синіми поздовжніми смугами міг носити тільки фараон. Однак під час різних урочистостей він одягав корону. Популярними були прикраси. Єгиптяни чи не перший народ давнини, який почав використовувати косметику. До слова, нею користувались як чоловіки, так і жінки. Поширеним було використання й ароматичних олій. Основою раціону єгиптян був хліб з ячменю або пшениці. Часто споживали молочні продукти. За словами Геродота, єгиптяни полюбляли в'ялену на сонці або засолену рибу. З птахів вживали в їжу в засоленому вигляді перепілок, качок та дрібних пташок. Вирощували горох, боби, огірки, дині, кавун, а також салат латук. Улітку до раціону додавали виноград, фіги, фіники. Єгиптяни виготовляли й пиво, робили його з ячменю або з пшениці та фініків. Бідняки їли цибулю, боби та сочевицю. М'ясо, ймовірно, з'являлося в їхніх будинках тільки у свята, але в рибі, вочевидь, обмежень не було. Раціон же заможного вельможі був різноманітнішим. З яловичини, баранини, гусей, качок готували найрізноманітніші страви. До речі, курка з'явилась в раціоні єгиптян лише з останньої третини другого тисячоліття до нашої ери. Житлові будинки і навіть палаци давні єгиптяни будували з недовговічних матеріалів – глини, неопаленої цегли та деревини. Більшість жител мали по чотири кімнати, рідше три чи дві. Кімната, звернена однією стороною до головної вулиці, не мала вікон, крім маленького загратованого отвору під дахом. Існувала й спеціальна житлова кімната, у ній спали, обідали, працювали та розважалися. З двох менших кімнат одна була кухнею, інша коморою або додатковою спальнею. У більшості будинків існував підвал. Плоский дах будівлі часто використовувався як додаткова житлова площа. Міський будинок єгиптянина, навіть вельможі, був невеличким, через потребу виділяти більше дорогоцінної родючої землі під посіви. Тому в таких містах, як Фіви, міські будинки мали кілька поверхів. Кількість меблів, які єгиптяни використовували в побуті, була також невеликою, і вони забезпечували найнагальніші потреби.
У віллах заможніх єгиптян при хорошому водопостачанні біля будинку влаштовували басейн. Популярними були сади, збереглися рештки ванних кімнат, часто облаштовували окремі приміщення для жінок. Особливо вирізнялися палацові комплекси. До прикладу, палац фараона Аменхотепа третього складався з чотирьох окремих палацових резиденцій, храму, поселення для робітників та будинки для чиновників. Можливо, один палац належав царю, інші – царицям і спадкоємцям трону. Особистими приміщеннями фараона були довга зала з колонами і віддалена тронна зала в його задній частині. За тронною залою знаходилися спальня фараона, ванна кімната і вбиральня. Матеріальна культура давніх єгиптян вражає. Проте попереду у нас ще багато цікавих відкриттів. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.